Ще один поєдинок. Говерла приймала Іллічівець. Говерла, яка, в принципі, ну, вдома не так часто тішить своїх болівальників, але команда досвідчена приймала Іллічівець. Молоде, необстріляне плем'я Миколи Павлова. Ну і тут, бачите, момент. Аруна забиває, прострілює. Але тут був офсайд. От подивіться, бачите, якщо дивитися пас вперед, Грішин забив, але якщо подивитися, то, знаєте, пас був вперед, Грішин був в офсайді, не встиг десь лайнсмен. Бачите? Тобто це офсайд. І арбітр, ну, доля секунди, невідомо. От.
Но все равно расценил правильно в этом эпизоде. Было, значит, поднял. Молодец.
Грішин забиває м'яч після пасу Аруни, взагалі Аруна, ну, Аруна, знаєте, якби на досвіді. На досвіді себе почуває достатньо комфортно. І через 2 хвилини Фещук забиває другий м'яч. 2-0. І, ну, зараз Іллічівець зовсім не в тому стані, щоб відігратися, десь відмахатися команда Павла може. Правильно, Юрій Вікторович? А от відігратися вже навряд чи.
Отыграться нет, да. Увы, очень молодые ребята.
Але я все рівно в них вірю. Я хочу сказати, що вони пообтираються, <laughs> гулі наб'ють, а за двох небитих одного битого дають. Я думаю, що вони ще своє слово скажуть. Бачите, помилки достатньо прості. Але тут не можна, напевне, звинувачувати, тому що, ну, дійсно, ну, молоді зовсім.
Ну, естественно.
Детские, детские ошибки. Ну, и Петрович сам говорит, что, во-первых, контракты заканчиваются у многих. Во-вторых, <laughs> опять эта ситуация, да, вся.
Ситуация какая, да.
То есть и молодые ребята, они, может быть, и стараются, но нет еще такого, знаете, опыта, чтобы где-то хладнокровнее поиграть в некоторых моментах.
М'якушко, бачите, от як там пробігав іноді дуже вдало. Ще виконання стандарту від Фещука. Андрій, ну але вони ж тут, ну, обстріляються, правда ж?
Пролетел.
Ну, естественно.
Якщо дати їм зіграти, я думаю, що в наступному сезоні вони вже будуть виглядати зовсім по-іншому.
Естественно.
Арбітр ставить пенальті.
Ну, здесь явно за руку, ну, просто борцовским приемом завалил.
Да.
На останніх секундах.
Какой смысл?
Перебив. Перебити, тому що забігли. Вони, до речі, забігають завжди. Я от не розумію, коли вони свистять перебити, коли вони не свистять перебити.
Да, когда выбивают, когда выбегают, когда не выбегают.
Чурко. Бачите, все рівно вбіг. Ну цього разу зарахував. Так, щоб дати другий шанс воротарю, Юрій Вікторович.
Ну да, чтоб отличить.
<laughs>
Ну,